Корисне, поживне та смачне. У Кам'янському перевіряли, як організовано харчування малечі у навчальних закладах.
В цьому році ми повністю відновили процес гарячого харчування наших дітей. десять відсотків згідно закону харчуються безкоштовно. До того ж, згідно рішення виконкому, виділили кошти із міського бюджету і п'ятдесят відсотків наших дітей, це з першого по четвертий клас, ми частково харчуємо за рахунок міського бюджету.
Організовано безкоштовне харчування для дітей пільгових категорій, це родини загиблих, це діти-сироти, це внутрішньо переміщені особи. І триста дітей школи «Гармонія» отримують гаряче харчування за рахунок місцевого бюджету.
Годують кам'янську малечу за сучасною науковою системою ХАСП.
Це нова система якості перевіряння продуктів, постачальників перевіряють температуру якості, зберігання, дотримуємося Клопотенка методики. Справді це дуже правильне харчування.
Я першокласниця, я люблю ходити до школи. А ще у школі дуже смачно годують, мені все подобається.